Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео буде огляд платформи хмарного геймінгу boosteroid, але для початку розповім, як я познайомився з нею. У мене давно вже немає потужного ПК, тому останні 5 років я граю в мобільні ігри. Коли дізнався, що Warzone Mobile буде крос-прогрес з Modern Warfare 2 та Warzone 2.0, з'явилась потреба та бажання пограти в Warzone Mobile, щоб не пропустити контент, так як Warzone Mobile ще не вийшло в усьому світі. Тоді один з моїх підписників пише, що є такий сервіс, як boosteroid, і через нього можна пограти в Warzone 2.0. Я раніше скептично ставився до платформ хмарного геймінгу, бо думав, що в них люта затримка і погана картинка, що не дозволить нормально грати. Але я помилявся, це не милиця, а повноцінний сервіс, котрий дає змогу комфортно грати в комп'ютерні ігри. Перед тим, як обрати сервіс хмарного геймінгу, я подивився на його конкурентів, але жоден з них не давав такого різноманіття ігор, як boosteroid, тому вибір впав саме на нього. Тепер детально розповім про boosteroid. Цей сервіс дозволяє запускати відеоігри безпосередньо через браузер. Пристрій користувача з встановленим браузером повинен бути стабільно підключений до мережі інтернет з мінімальною швидкістю з'єднання в 15 Мбіт на секунду, що робить можливий ігровий поток Full HD та 60 кадрів на секунду. Все необхідне програмне забезпечення, у тому числі ігри, також знаходяться у хмарі. Boosteroid дозволяє користувачам запускати ресурсомісткі ігри на малопотужних пристроях, включаючи планшети, смартфони та Smart TV, у тому числі компанії Apple. Сервіс надає послуги з передоплати, проте ігри для запуску у хмарі необхідно купувати окремо на платформах дистриб'юції Steam, Epic Games, Blizzard, Origin тощо. Холдинг boosteroid має філіали у 7 країнах та головний офіс у Дубаї, а розробка програмного забезпечення та інших технічних питань відбувається в Києві та Харкові. Попри те, що два офіси в Харкові були пошкоджені російськими ракетними атаками, компанія продовжувала розвиватися протягом останніх 500 днів війни. На початку 2023 року boosteroid мав більш ніж 4 мільйони користувачів. За власною оцінкою компанії, вона входить до топ-3 провайдерів хмарного геймінгу, що доступні у світі, після xCloud та Sony PlayStation Cloud Gaming. Головною особливістю цього сервісу є те, що він охоплює найбільшу різноманітність ігор серед хмарних сервісів, і це через те, що boosteroid незалежна компанія. Це дозволяє їй підписувати угоди з різними ігровими компаніями. Останню таку угоду boosteroid підписала з компанією Microsoft. Це 10-річний контракт, за яким користувачі boosteroid отримують доступ до ігор Xbox PC, зокрема до тайтлів Xbox та Bethesda. Також угода передбачає доступ до ігор Activision Blizzard. Ціна підписки boosteroid становить 12 євро на місяць, це приблизно 400 гривень, або 7,5 євро за кожний місяць, якщо ви одразу сплачуєте за рік. Недоліком є те, що немає пробної підписки, щоб перевірити цей сервіс і дізнатися, чи підходить він вам. Але ви можете безкоштовно перевірити, чи підходить ваше підключення інтернету для використання цього сервісу. Тепер перейду до свого досвіду користування boosteroid. Цей сервіс я почав використовувати на MacBook Air, але також пробував на телефоні та Smart TV.
На останніх двох пристроях незручно було грати без джойстика, тому якщо ви збираєтесь грати саме через ці пристрої, то раджу одразу купувати джойстик. З першого дня використання сервісу хмарного геймінгу я був приємно здивований, бо він перевершив всі мої очікування. Я зміг спокійно фармити БП та навіть отримувати задоволення від гри в Warzone 2.0. Одразу скажу, цей сервіс не для онлайн-шутерів, бо яким би гарним не був інтернет, у вас все рівно буде більша затримка після ваших дій, ніж у тої людини, котра грає на своєму пристрої. Цей сервіс більше підходить для не онлайн ігор, але про це трішки пізніше. Warzone 2.0, DMZ та Modern Warfare 2 Multiplayer я граю вже на протязі 4 сезонів. І можу сказати, що грати можна навіть з задоволенням. Але не раджу грати через Wi-Fi підключення і рекомендую підключати кабель інтернету для вашого пристрою. Через Wi-Fi у вас можуть бути затримки і підлагування. І раджу викрутити всі налаштування на мінімум, бо на високих налаштуваннях є затримки та підлагування. Також, окрім Call of Duty, я ще грав в такі ігри, як PUBG, Metro Exodus, Fortnite та Cyberpunk 2077. В PUBG ситуація була подібна з Call of Duty, з мінімальною графікою можна було грати доволі комфортно, але це шутер, тому буде доволі складно через більшу затримку. З максимальною графікою були підлагування та затримки, але можливо було це і за недостатньої швидкості інтернету. В Metro Exodus чомусь були проблеми, навіть на мінімальній графіці була велика затримка та підлагування. І навіть підключення по інтернет-кабелю не допомогло. В Fortnite я пограв в новий режим, де гравці створюють свої мапи, і там ситуація була подібна до Call of Duty та PUBG. Можна було комфортно грати з мінімальною графікою та без великих затримок. А якщо на максимальній графіці, то були великі затримки та лаги. Більше усього сподобалось грати в Cyberpunk 2077, бо викрутивши всі налаштування на максимальне та з вімкненим RTX було дуже комфортно грати. І тут навіть замислився, навіщо комп за 100к, якщо можна купити підписку на boosteroid за 400 гривень та насолоджуватись графікою Cyberpunk 2077 з RTX. Також, окрім цих ігор, там є купа інших, тому обов'язково щось знайдете на свій смак. Підводячи підсумки мого користування сервісом хмарного геймінгу Boosteroid, можу сказати, що я повністю їм задоволений, тому раджу його тим, хто хоче грати в ПК ігри, але не має потужного ПК. Boosteroid – крутий український сервіс, котрий обов'язково стане номер один у світі.